З'явився вночі Господь Соломонові і сказав до нього: «Вислухав я твою молитву і вибрав собі це місце як дім жертвоприношень. Коли я замкну небо, і не буде дощу, і коли звелю сарані пожирати край, або нашлю чуму на народ мій, і коли мій народ, що зветься моїм ім'ям, упокориться, буде молитись та шукати обличчя мого і навернеться від своїх лихих доріг, то я почую з неба і прощу гріхи їхні, і вигою їхню землю. Віднині очі мої будуть відкриті, і вуха мої будуть сприймати молитву на цьому місці. Тепер я вибрав і освятив дім цей, щоб моє ім'я було там повіки. Очі мої і серце моє будуть там по всі часи. І якщо ти ходитимеш передо мною, як ходив батько твій Давид, чинитимеш усе те, що я заповів тобі, пильнуватимеш мої постанови та мої закони, то я укріплю престол твого царства, як обіцяв Давидові, твоєму батькові, словами: «Не переведеться у тебе той, хто володітиме в Ізраїлі». А коли ви відступите і покинете мої постанови і мої заповіді, що їх я дав вам, і підете та станете служити іншим богам і кланятись їм, то я вас викоріню з лиця моєї землі, що я дав вам, а храм цей, що я посвятив імені моєму, відкину геть від себе і зроблю його приказкою та й посміховищем між усіма народами. А щодо цього храму величного, то кожний перехожий повз нього жахатиметься і говоритиме: навіщо Господь учинив таке цій землі і цьому храмові? І відрікатимуть за те, що вони покинули Господа, Бога батьків своїх, який вивів їх з єгипетської землі, і пристали до інших богів, кланялись і служили їм. Зате він наслав на них усе це лихо.